Сучасна етніка або фольклор у незвичному виконанні. Чим нині не дивують слухача? Особливо, коли той вибагливий, а доносять йому скарби народної творчості.
Зазвичай отаке неписане правило фольклориста, що ті пісні, які ти зібрав в своїх експедиціях, ти і виконуєш. Ну, така та, неписана професійна етика. І ми з Гуляйгородом досить багато співаємо пісень із своїх власних експедицій.
Я сам займаюся фольклором, і для мене було е, досить е, важливо відділити е, фольклор, автентичний фольклор, від е, цієї шароварщини, від цієї попси.
Ой, лопнув обруч, та й коло копиці, ой, лопнув обруч, та й коло копиці, дівчина козака вдарила по пиці, дівчина козака вдарила по пиці. А?
Тому ми вирішили наважитись на такий достатньо ризикований експеримент і поєднати сучасні музичні засоби із традиційною музикою.
Натоплю я сальця, ще й ковбас нароблю. А єсте хреберець, я зварю холодець. А єсте хреберець, я зварю холодець.
Знаємо, цього цвіту стане по всьому світу. Пісенно-музична династія Данилейків.
Ми познайомились з Северином в університеті культури, дев'ятсот чотирнадцята кімната, там у нас е, фольклористична так звана. І е, я пам'ятаю, що вибили внизу там в тех е, відділі телевізор і відеомагнітофон, і Северин приносив відеокасети з їхнім колядуванням в Полтаві.
Будьте здорові!
То люди це роблять як можуть і своїми силами роблять оцей важливий рух, який потрібен для того, щоб всі поринули в процес цей і, власне, тоді колядували і вчилися тому, як, як батько це бачив.
У нас завжди в родині всі співали. Від бабусі одної, другої. І, ну, яке свято, якісь... Не було такого, що це без співу.
Кажуть, коріння цього роду веде до запорожців. І був серед них козак Данило, що мав чудовий голос. Коли плив він у човні та співав, риба стояла непорушно і той спів слухала. Правда це чи ні, та у його нащадка Володимира Данилейка, крім іншого, ще й консерваторія за плечима. І всі діти вчилися музики, а їх у подружжя чимало. Соломія, Світослав, Кий, Данило, Северин, Маруся – родинний ансамбль з братів та сестер. Так і виступали змалку, демонструючи здивованій публіці український обряд і пісню, шокуючи національними строями і полтавською говіркою.
В нашій сім'ї було так заведено завжди там в дев'яностих роках, я пригадую, нас питали, що ви, типу, гуцули, там, ми в Полтаві жили. І ми кажемо, та ні, ми не гуцули, ми полтавці. От, тому що ми розмовляли українською мовою, і на той час це було просто диковинка.
Нині розбрелися діти по різних мистецьких проєктах, та ідею сімейного ансамблю не забули.
Батькові задав питання це. Кажу, тату, чи ви залишаєте якісь незавершені проекти? І він так уважно так на мене подивився, прямо видивився. І каже, ну він зараз мало говорить, і каже так, так, багато. Тобто я пригадую е, е, цю атмосферу, в якій працював тато. Це завжди заходиш і е, стіл весь закиданий папірцями, потім над столом багато всяких книжок, в яких вставлені отакі маленькі папірці, все це закладено, монітора ще немає, він не тільки ця друкарська машинка. І потім стелажі з усіма папками, кожна папка підписана, якийсь проект.
Народився Володимир Григорович на Полтавщині тисяча дев'ятсот тридцятого року. Етномистецтвознавець, фольклорист, письменник, журналіст і редактор, змалку він всотав від батьків усе розмаїття народної творчості. Так, вихований на народному, потім усе життя збирав, систематизував і відроджував обряди та звичаї. І, звісно, творив. Серед іншого, вийшла книга маминих пісень і приказок «Казала бабуся Маруся». Філологічну і журналістську освіту Володимир Григорович здобував у Харкові та Києві. Кажуть, у студентські роки саме він дав поштовх поезії Василя Симоненка, помістивши його вірш у факультетську стінгазету. Очолював літературний гурток Іван Світличний, який опікувався талановитими студентами. Він опублікував перший вірш Володимира Данилейка з його рукописної збірки «Гідність людини». Цікавився він і музикою, і малярством. Багато чому вчився самотужки, не в силах стримати потягу до нового і незвіданого.
Це майстерня Володимира Григоровича. Ну і я тут працюю, виконую різні там художні роботи. Це батько ще в Полтаві знайшов там, домовився приставну табуретку, щоб піти малювати, як так би мовити, в цей, у художню школу. І знайшлася табуретка, і малював собі, ходив в художню школу.
Кий серед братів середульший. Працює художником по кераміці, каменю, дереву. Він єдиний з дітей Данилейків, хто успадкував малярський талант як професію. І не лише від батька.
Мамин стиль, я думаю, що все-таки вона від традиційного розпису йшла, я так думаю, що і є це. Єдине, що коли людина працює, він все-таки набуває все-таки авторського, тому що людина через себе пропускаючи, є певна якась традиція, але це вже авторська річ.
Ніна Данилейко – народна художниця. Якось ще дівчинкою залишилася сама у хаті, мати пішла на базар. Коли та повернулася, стіни і піч зустріли її малюнками. Оселя Данилейків досі квітне розписами Ніни Миколаївни. Дружина творчого чоловіка, мама шістьох дітей, вона мріяла про малювання, а працювала педагогом у дитячому садку. Часу на улюблене заняття завше бракувало, але однак викраювала годинку для малярства. Коли ж діти виросли, полотен у родині побільшало, не раз відбувалися виставки.
І все ж таки це подвиг – не лише виростити шістьох дітей, але й організувати їхнє навчання у школі, в гуртках, у родині. Зрештою, всім дати музичну освіту. Про коло спілкування мами Ніни Миколаївни досі нагадує величний монумент на схилах Дніпра – «Батьківщина мати». Ще в студентські роки у Києві Ніна Яценко активно цікавилася мистецтвом. Навіть відвідувала лекції в Національному університеті імені Шевченка, спілкувалася з художниками, скульпторами.
І, власне, я думаю, це і призвело до того, що її помітили як таку людину статну, дуже гарну, і яка би підійшла на цю роль от, позувати. Ну, вона розповідає про це з цікавістю, от, що це такий був в неї досвід. Ми завжди, коли проїжджаємо цю статую, ми завжди, он, бабуся Ніна стоїть, то ми, <laughs> ну, так називаємо її бабуся Ніна.
В дитинстві батьки організовували дитячі виставки. Проводилося в великій кімнаті, там загальна в гуртожитку була, де на стрічку наклеювались на стіну роботи дітей, і потім діти із сусідів приходили, оглядали, тобто була, так би мовити, виставка. І це було щорічно такі виставки, і, і різні свята були, і кусання калити, і колядки.
Не треба відроджувати традиції, треба ними жити. Ці слова Володимир Данилейко проніс крізь життя. Він був одним з фундаторів гурту «Гомін», осередку збереження і відтворення справжніх народних звичаїв та обрядів. Як журналіст і етнограф мандрував селами. У таких експедиціях згодом зростали і його діти. І якщо нині автентика – це навіть модно, то у шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття це було небезпечно.
Насправді почалося все раніше, в п'ятдесятих роках. І ці процеси, перші колядницькі ватаги, перші читання такі відкриті, перше оговтання після такого сну, таких, такої, навіть не сказати летаргічного, такої летарги такої. Але от такого дуже страшного, страшного пробудження, страшного сну відбулося в п'ятдесятих роках. І тоді на арену виходять чимало тих, хто потім буде, сформує, зір, можна сказати, таким латинським словом, фірмамент, небозвід українського там Олімпу чи не, там неба українського. Ліна Костенко, Леопольд Іванович Ященко, Борис Антоненко-Давидович, який війшов в літературу ще в, в двадцятих роках, який належить до розстріляного відродження. Українці заходилися після тих репресій от, надолужувати неіснування чи знищену еліту. І тому от праця, дуже багато молоді теж вкинулося в записи фольклору, записували і, і співали.
Свято йде, новий рік гряде, свято йде, новий рік гряде, свято йде, новий рік гряде, свято йде,
Низка колядок, які вважають народними, насправді належать перу Володимира Григоровича. Є різдвяні і новорічні пісні, що їх співає відроджений разом з невістками Данилейків родинний ансамбль «Нове море».
Оскільки діти виросли, мама змогла е, займатися творчістю, тому що вона художниця, в принципі, талановита дуже, і, і в неї нарешті руки дійшли до малювання. І це побачили люди і запросили на виставку. А, це було в дві тисячі дванадцятому році, ми поїхали до Баварії, в Німеччину. В Німеччині відбулася ця виставка. От, і без, мама сказала, без вас я не поїду. Я хочу, щоб було музичне оформлення, от, щоб ви позаспівали. Ми поїхали, співали батькових пісень на цій виставці, з нами був гурт «Гуляйгород». От, і ми музично оформили, скажімо, цю виставку.
Іванна хормейстер, випускниця диригентського відділення Національної музичної академії України імені Чайковського.
Ми тільки познайомилися із Северином, з чоловіком моїм, от, і мені якось запросили мене на день народження. Десь година, мабуть, дев'ята вечора, батько встає і починає співати. І це тривало до четвертої ранку без пауз таких. Тобто це були так, пісня за піснею, пісня за піснею. Я, я тоді була дуже вражена. І причому ні одна не повторювалася. І, і, і ті пісні, які ми знаємо, наприклад, ну, такі часто вживані, от, ми знаємо там декілька куплетів. А батько знав ще плюс десять куплетів до того всього.
Ірина – етномузиколог або музичний археолог, дослідниця фольклору. Збирає, упорядковує, аналізує народні пісні.
Ми з Данилом познайомилися, і тоді вже я почала ходити до них в гості, приходити на, ще на квартиру там на Тургенівській. Такий це був теж осередок цікавих дуже зустрічей, потужних зібрань. І, звичайно, я була вражена, що це за родина, що це за людина така Володимир Григорович. І я пригадую, що на один із моїх днів народжень він подарував мені другий том праць Климента Квітки. Тобто це така була оцінка мене, ну, як для мене дуже цінний подарунок.
Ви знаєте, що він навчив їх? Шукати, не боятись помилятися і, як сказати, ну, бути щасливими, і навчитись вчитися. І він боявся, що діти і молодь не піде за ним. І, ну, як сказати, молодь ем, ішла за ним, діти його йшли за ним і йдуть за ним.
Шумить Дніпро, вирують води, аж хвиля берег затопля, завирували тихі броди, і знову гомонить земля, завирували тихі броди, і знову гомонить земля.
Ми думали, як же ж назватися? Нове море, воно так звучить, якби вимовляється як Нове море, але задумка була, що уста дев'ятка, дев'ятки, тобто тих дев'ять чоловік, які співають, доносять е, пісні батька.
Батько – той, який цікавиться усім і вміє з цього вибрати головне. А потім сформулює і передасть нащадкам в афоризмах. Людина – це якщо мисляча, а не просто розумна. Найголовнішим рушієм життєдії у людині є її думка. Мислити етнічними масивами культур, а не тільки шарами археологічних розкопок. До речі, археологія, передусім, дослідження кам'яної могили було ще одним захопленням Данилейка. У шістдесятих роках, працюючи в газеті «Літературна Україна», Володимир Данилейко допоміг колезі, молодшому Тютюннику, з літературним іменем. Як і старший брат, той звався Григорієм, тож була плутанина. Зі словника Ізюмова взяли Григорій Григір. З легкої руки Данилейка це ім'я пішло в люди.
Він працював в ІМФЕ, в Інституті фольклору та етнографії, Працював в цьому і, на жаль, був звільнений. Фактично із ка ге бе зруйнувало йому і першу сім'ю. От, тому що в такий, в різний спосіб були тиск на його першу дружину. Так склалося, що вони розійшлися, він мушений був ховатися, там, жити по підвалах. І безпосередньо Володимира Григоровича, Григоровича не посадили, хоч намагалися це зробити. Його позбавили всіх, так би мовити, ну, як кажуть тепер, прав і привілей. Тобто він був поза роботою, а в Радянському Союзі бути тунеядцем було дуже страшно. Втікти десь на периферію з Києва – це теж було рішення. От, і таким чином от люди або ж просто бути там в археологічних експедиціях, чи там десь в геологічних експедиціях, чи десь поїхати на якісь там Сибіри, чи десь. Оце було рішення.
Володимир Данилейко – полтавець. Тут жили його батьки. Згодом тут він працюватиме у часописі «Зоря Полтавщини». Крім літературної та журналістської роботи, захоплюється кобзарством. Спілкувався з видатним кобзарем Євгеном Адамцевичем, що мешкав у Ромнах.
І от я згадую, коли ми там е, свого часу вже в вісімдесят дев'ятому році потрапили до Полтави, їхали святкувати Мазепу, е, значить, річницю Полтавської битви, і ми теж не всіх знали. І нас знімали з поїздів, нас відправляли, нас в відділок там забирали, фотографували в профілі анфаси, рвали сорочки. Бандуристи, пройшовши тридцяті роки, от, а Євген Адамцевич пройшов тридцяті роки, він знав, як стукають, як здають, і потім ти потім не відмажешся, і потім ти, тебе, а ще ж сліпа людина. Справді бувало так, що відбирали, і це Володимир Григорович розповідав, що Адамцевич каже, що бо я граю, чи всі свої.
Тривалий час заборонений, проте знаковий для українців запорізький чи насправді козацький марш був записаний від Євгена Адамцевича з подачі Володимира Данилейка. У шістдесятих Володимир Григорович спрямував свого колегу з Інституту фольклору і етнографії, музикознавця Олександра Правдюка, до Кобзаря, хрещеного батька цього твору, зафіксувати його на магнітофонну плівку. У знайомій нам обробці «Запорізький марш» увійшов до репертуару Національного академічного оркестру народних інструментів України і став його візитівкою.
Крім того, Володимир Григорович писав пісні для Адамцевича. Він написав пісню «У каневі над самісіньким Дніпром спить Шевченко в домовині непробудним тихим сном». Це чомусь здавалося, що це народна пісня. Ми кобзарським цехом, скажімо, давно співаємо його «Та гей, кобзарі, у струни, струни вдарто».
Та гей, кобзарі, у струни в струни вдармо, щоб аж луна по світу йшла, нас кобзарями звуть недарма, кобза навіки нас знайшла. Та
Гей, кобзарі, у струни, струни вдармо, що аж луна по світу йшла. Нас кобзарями звуть недарма, кобза навіки нас знайшла. Ой, наші кобзи золотії, повна пісень моя душа, людські клопоти і надії, все сповідає, все втіша.
Гей, кобзарі, чого примовкли, не подобає нам мовчать ще наші кобзи, не замовкли, ж треба нових пісень почать.
Я вже не пригадую, з якого року, але от е, співаю з Тарасом Компаніченко в гурті «Хорея Козацька». Тому всі ми от десь в одному колі, ще, здається, Данило помітив, що коло спілкування його батьків, тепер ми в колі спілкування тих, ну, дітей цих батьків. Тобто, в принципі, ось наступне покоління, але ми всі десь от тримаємося купи, спільні ідеї, спільні цікавості. І далі з дві тисячі шостого року вже з Данилом ми разом почали їздити по Чернігівщині переважно. Сказати, що це важка праця, звичайно, так, це, це важка і водночас, і водночас приємно. Тобто це така, мабуть, тому що це улюблена справа. Власне, коли знаходиш хоча б одну виконавицю, да, таку, як тобі треба, то вже ти щасливий, ледве стримуєш себе просто. А гурт знайти, так це просто подарунок долі на, на тепер, на тепер вже. І тим не менше трапляється, от, власне, гурт з Козацького, «Берегиня», такий яскравий приклад концертуючого, багаточисельного.
Скажіть, а чого ваше село так називається, от Козацьке? Щось, якась цікава є?
Того, що наше село засновували козаки раніше. Козаки поселилися їх не дуже багато, ну красиве село.
У нас і зараз дуже центр красивий, все рядом, клуб, школа, церква, магазини.
Збиралися так раніше на кутках, да?
Да, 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 да. Ну, на вечорниці, де як потеплу, так на дворі, да.
Угу.
Зимою так по хатах, клуба ж не було. Да.
На кожній вулиці і співи.
Хата.
А оце ви казали, у вас якась пісня є про село.
Є.
Є.
А хто її склав?
Ми самі склали.
Самі склали? Ви склали?
Починай.
Ви склали, так?
Починай.
Так, все готово. Починати.
Не, починай.
Що козацьке село, дай над річкою, воно разом з На підборках хати мути квіточки,
Любов Петрівна, а от ви завжди верхній голос співаєте чи заспівуєте, да? Ви від кого навчились так?
У нас усі в Ківчі, вся родина, внукові, дядько мій рідний був.
Угу. А розкажіть, будь ласка, за ваш одяг, хто це вишивав?
Оце на нас одежа, сорочки, кожна вишивала це сама собі, кожна сама собі. Коли нема вишитої сорочки, то не дівка.
А де ви брали оці от узори на сорочки?
Матки шили, а ми із матчиних сорочок, із бабусиних.
Угу. Угу.
І було замуж, як іде дівка замуж, да, а ну скільки вона рушників навишивала.
Ідуть дивитися.
Ідуть дивитися попід вікнами і хату.
По п'ятнадцять.
От ви про молоду казали, як вона, як вона запрошувала на весілля, знаєте, як вона ходила, що, що дружки співали, ход, ішли з молодою, да? Чи ні? Чи, от, чи як от збиралися на, до весілля готова?
Усяких весільних пісень. Давайте ми пісню.
Ой, ходила галочка, по діброві, собирала дружечок до любові, поки дружечок собрала пилом кисонька припо.
Приїжджаємо в село, питаємо, як вас в селі колядували, як вас щедрували, що такого особливого. Якщо, наприклад, виконавиці можуть гуртом відтворити це, щоб показати багатоголосну цю фактуру, таку багатоповерхову, от як сьогодні козацьке співало, і там от чутно ці, це триголосся, де один зачинає, другий підбасовує, там третій веде верхню лінію. Ось. І кожен якби знавець своєї лінії, така утворюється поліфонія з варіантами. І від цього, від цього фольклор є цікавим, бо він живе в варіантах.
Різноманіття народних обрядів у різних націй – ось у чому відмітна краса людей. Якщо кожен стане жити звичаями і обрядами своєї нації, увесь наш світ розквітатиме квітниковою людською красою. Володимир Данилейко. Думки.
Ой, на дворі метелиця, чого старий не жениться, не жениться, нема за що, хоч хороший та ледащо. Ой, на дворі метелиця, чого старий не жениться, ой, не буду женитись, та й не буду журитись.